У травні цього року набрав чинності закон про вдосконалення національної системи кваліфікацій відповідно до актуальних потреб ринку праці. Законом передбачено створення єдиного реєстру кваліфікацій класифікатора професій, який створений шляхом об'єднання національного класифікатора професій, довідників кваліфікаційних характеристик професій працівників та реєстру кваліфікацій. Кабінет міністрів затвердив порядок створення, внесення змін та введення єдиного реєстру кваліфікацій класифікатора професій. Відповідна постанова була прийнята двадцять дев'ятого жовтня цього року. Дана постанова затверджує порядок створення і внесення змін і введення самого єдиного реєстру кваліфікацій, і така постанова повинна набрати чинності другого травня дві тисячі двадцять шостого року. Що ж таке єдиний реєстр кваліфікацій? Це сучасна електронна платформа, що міститиме систематизовану інформацію про кваліфікації, професійні стандарти, кваліфікаційні центри, експертів з акредитації та іншу інформацію. Адміністратором і держателем єдиного реєстру кваліфікацій класифікатора професій є Національне агентство кваліфікацій. Доступ до інформації та реєстрових даних реєстру є відкритим і безоплатним. Громадяни зможуть знайти адреси кваліфікаційних центрів, вимоги до професій, можливості професійного зростання, а роботодавці, в свою чергу, зможуть використовувати дані реєстру для підбору персоналу, формування посадових інструкцій, планування професійного розвитку працівників. Створений єдиний реєстр кваліфікацій, класифікатор професій, дозволить стандартизувати вимоги до кваліфікацій, упорядкувати інформацію про професії, зробити її зрозумілою і відкритою для всіх користувачів єдиного реєстру. Дані в єдиному реєстрі кваліфікацій, класифікаторі професій будуть формуватися з урахуванням міжнародної стандартної класифікації видів занять. І за рішенням держателя реєстру буде застосовуватися переклад назв професій, тобто видів занять, кваліфікацій та іншої інформації на англійську мову. Що ж, очікуємо запуску роботи єдиного реєстру кваліфікацій, класифікатора професій, який очікується у травні дві тисячі двадцять шостого року.